Доброго дня! Ви на каналі MeatMaster. Можливо, вам сьогодні буде трішки незвичайно чути жіночий голос, але це буде так не завжди. Назвемо це акцією вихідного дня. Сьогодні я хочу вам показати, як створюються такі наші бокси. Зі смаків ми тут бачимо є курочка всі види, та свинина, холодець хрін та барбекю. Це вже я вам так зібрала, щоб показати просто. А зараз я вам хочу продемонструвати весь процес, починаючи від створювання самої коробочки і, звичайно, до вже зважування м'яса. Коробочки в нас виглядають таким планом, приходять просто картонні. Якщо ви бажаєте замовити, ви можете писати в коментарях і вам дадуть відповідь, на яких сайтах замовлялися ці коробочки. Тут все, скажімо так, вже нам показано. Є отакі штрих-коди пунктирні. Ми по них просто загинаємо коробочку і складаємо. Складаємо так, як нам потрібно. Виходить отакий квадрат. Загинаємо сюди. Не завжди в мене все дуже гарно виходить, тому що переважно робить чоловік це. Ось так ми все зігнули. Такий квадратик вийшов. Тут ми підігнули, тут підігнули і залишилося так само зігнути цю сторону. Отак хоп-хоп. І, як ви бачите, доволі швидко утворилася в нас така коробочка. Це ми трошки відставимо. І тут у нас є її, так сказати, верх. Доповнення. Так, хоп. Це щоб мені було краще. О, виключили в нас світло. Ну нічого. Будемо працювати поки що так. Як, до речі, у вас зі світлом справи? Можете написати в коментарях, поділитися, у кого яка черга, як вимикають.
Сюди також ці вугли ми завертаємо. Це для мене, якщо чесно скажу, найскладніше. Я не дуже люблю працювати з коробочками, з всякими вирізати, креслити. В дитинстві трудове, в школі, скажімо так, не було моїм <laughs> найбільш улюбленим предметом. Я більше так полюбляла якісь більш історичні історію, любила там географію. Ну, ми так трішки вже відійшли від теми, але можете, до речі, написати, що найбільше ви в школі любили. Чи вдавалося вам щось гарно креслити, вимальовувати, вирізати? Розфарбовувати я також не любила. Так, тут ми все підігнули і утворився у нас такий верх, яким ми потім закриємо нашу коробочку. Так, ми його відкладаємо, трошки відкривається в мене, відкладаємо його. Мабуть, я тут не в ту сторону, можливо, завернула. Зараз ми подивимося, щоб все було гарно і гарно трималося. Отак. Ну, якщо що, склалось, не хоче триматися, то я щось неправильно. О, все. Головне, якщо чесно, це правильну сторону завернути. Тоді у вас все вийде. Так, це ми вверх відкладаємо. Так, ми зараз беремо, зараз одягаємо рукавички. Подивіться, які в мене є рожеві гарні рукавички. Це я такі знайшла. Кладемо ми на низ наш папір. Там, де ми бачимо, що великий, я отак трішки обрізаю. Обрізаю хаотично, щоб воно не було наче виміряне чисто по коробочці. Ще трішки тут. Пергамент ми беремо самий звичайний, який вам подобається. Можливо, комусь подобається кольоровий. Це вже залежить від ваших смаків. Гарно тут так складаємо. І приходить час, будемо важити наше м'яско. Так, ми вмикаємо ваги. Спочатку не віддарила. Вмикаємо ми ваги. Трошки, щоб вам було краще видно.
Трішки пограюся з камерою. Поставлю. Тут у нас стоятиме м'ясо. Ми відтарюємо і починаємо фасувати. Перший в нас смак це... Не хочу працювати першого разу. Відтарили. Перший смак це в нас курочка, діжонська гірчиця та мед. В принципі, в нас кожного смаку йде по 50 грам. Ну, в середньому, звичайно, буває більше, буває, бо так 50 гривень. Зараз, до речі, дивіться, так виглядає діжонська гірчиця. Надіюсь, вам гарно видно. Єдине, що світло падає погано, але ж немає зараз світла, нічого. Все буде добре, але зараз покажу вам колись в ближчому вигляді. Так, потім. Потім в нас тут буде соєвий соус та мед. Ми також беремо, наважуємо, до речі, рівно 50 грам. Знову ж таки, рівно 50. Надіюся, вам там гарно буде видно. Так, потім ми беремо, це в нас звичайні гриби. Грибочки, як ми накладаємо. У нас ще є позиція сметана та зелень, її дуже гарно розрізняти, тому що вона має сметана зелень такі, наче кріпом, кропом вона посипана. О, рівно 50, щоб ви розуміли, це вже третій раз у мене рівно 50 грам. Він такий звичайний, просто смак гриби. Потім ми беремо сметана зелень. Не знаю, вам, напевно, не видно буде, я постараюся. Бачите, воно на ній якісь як зелені такі травинки. Знову ми відважуємо 50 грам. Шматочки в нас бувають різні, бувають маленькі, бувають. Тут уже 51 <laughs> збилося моя. Збилося те, що постійно по 50 грам. Це я вам сказала. Так, тепер ми беремо смак у нас аджика. Аджика пікантна. Тут 53 грами вийшло. Дивіться, вона отак виглядає. От така вона червоненька, дуже, дуже пікантна, смачна насправді для любителів гострих відчуттів, я думаю, буде в самий раз. Так, зараз ми тепер беремо свининку.
Це в нас холодець хрін. Він взагалі має такий рожевий колір, тому що додаємо спеціальний хрін рожевий, щоб це і для смаку, і концентрація кольору була набагато краще. Все-таки можна трішки так, 60. Зараз ми замінимо рівно знову 50. У мене сьогодні дуже цікаво виходить. Так, ще в нас залишилося барбекю. Барбекю у нас таке червоне, дуже, можливо, схоже на аджику, але не таке гостре. Але теж по-своєму дуже смачне. Додаємо соус барбекю. Дуже смачний. І м'ясо прям є одним із наших фаворитів. Тут у нас 54, ми можемо 52, 52. Так, ми все гарно викладаємо. Так, і залишився в нас останній смак, це кунжут, соєвий соус та кунжут. Я тут, в мене він просто не вмістився на столику, подивіться, який він гарний. Сюди також додається кунжут. Для любителів поціновувачів суш. <laughs> Я так вам по-простому говорю, тому що мені найбільше нагадують ці джерки, це смак от дійсно суш. Також важимо. Тут в нас вийшло 59 грам. Ми закриваємо, відкладаємо. Також ми кладемо в коробочку наш мікс. І маємо такий подарунковий бокс. Я вам його ближче покажу. Дивіться. Дивіться, тут 400 грам. Єдине, що зараз я вам переважу, хочу показати. Виключаємо. Єдине, що коли ми наважили м'язко, я буду знімати рукавички, тому що ви вже бачили крафтовий папір, він надзвичайно сильно перебирає відбитки пальців, і тому не хотілося б, щоб людина отримала якийсь, щоб він не був там раптом чи брудний, чи ще якийсь, щоб все було не тільки якісно, щоб не тільки було якісно, здорово, а ще й красиво. Так, отак ми закриваємо, перевіряємо себе, зараз я вам налаштую ваги. Перевіряємо, чи ми вмістилися в нашу. Забираємо, щоб не заважало. Так, вийшов у нас з коробочкою 488 грам. Щоб ви розуміли, коробочка в мене є пуста. Важить вона 81. Тобто буквально 7 грам. У нас ще вийшов маленький плюс людям, так як уже тут і наліпки, все приклеєно. Так, зараз я вам тоді ваги я відставляю і покажу вам, як ми її упаковуємо, складаємо, підписуємо. У нас є такі наліпки. За наліпки ви можете запитувати також в коментарях, де брали, як розробляли, чому саме ці, вам все ми розкажемо, покажемо. Так, саме важливе, такі ще є макети, дивіться. Ми просто віддираємо цю наліпку і клеїмо на двері. Так, у нас тут вийшов наш логотип. Це ми повертаємо назад. І просто тепер ми кожен смак отак собі маркуємо. Не маркуємо, клеїмо. Клеїмо кожен смак, щоб людина орієнтувалась. Тут, якби, в принципі, все зрозуміло. Бо, знаєте, багато хто переживає, там, якщо нам сподобається якийсь смак, ми не знатимемо, як він називається. Можна, якщо ви щось замовили і забули, який це смак, або не вгадали, ви можете нам його описати, ми вам все розкажемо, зрозуміємо. Соєвий соус та мед, він має без характерних ознак. Соєвий та кунжут, ви, звичайно ж, побачите кунжут. Гриби, як я вже говорила, вони просто сушений такий колір, як звичайне м'ясо. Холодець хрін у нас рожевий за рахунок рожевого хріну, який ми додаємо. Сметана та зелень з такими, наче <laughs> листями кропу, чогось такого. Ой, перевела одну. До речі, перша наліпка, яку я поспішаю, мабуть, нервую. Перша наліпка, яку я зіпсувала. Взагалі вони гарно відриваються, то так буває. Потім аджика в нас гостренька, ви, я думаю, і так її зрозумієте. Барбекю — це також свинина, а свинини тільки два види, буде зрозуміло. І діжонська гірчиця та мед. У вас, відповідно, буде видно горошинки діжонської гірчиці. Такий у нас мікс получився.
Ми беремо також ще фіксуємо таким джгутом, шпагат, канат, не знаю, як він правильно називається. Як ми його вимірюємо? Ну, я вже на око його вимірюю, я вже, в принципі, ну, давайте спробуємо, добре. Цей шпагат канат в мене чоловік там десь купував, я, якщо чесно, не пам'ятаю, де, ви також можете в нього запитати. Він вам все детально розповість. Отак, отак. Ми зараз перемотаємо. Ну, я думаю, вистачить, якщо що, тоді трішки відріжемо. Так. Зачепилося. Ми просто отак виміряли, отут з'єднали гарно, так хоп. Мабуть, забагато я трішки. Хоп. І тут ми перевернули. Тут ми перевертаємо і зав'язуємо просто гарний бантик. Просто щоб це було презентабельно, скажімо так. І гарно, і формуємо. Трішки не міцно, не подобається мені. Так як мені все подобається, щоб все було красиво, то ми будемо переробляти, доки я не буду задоволена своїм результатом, своєю проробленою роботою. Ми зав'язуємо. Так, дивіться, тепер мені все сподобалося, гарно ми зав'язали. Так, я відрізаю те, що у нас залишилося. Виходить у нас такий гарненький бантик. І, відповідно, вийшов у нас такий бокс подарунковий. Надіюсь, вам його гарно видно. Отак, в принципі, він складається і так виглядає. Тому обов'язково замовляйте. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, підписуйтеся, задавайте якісь питання, якщо вас цікавлять. Ну і взагалі всім гарного дня та мирного.